Фастівська загальноосвітня школа номер 9 з 2011 року набула статусу навчально-виховний комплекс «Ліцей інформаційних технологій». Цьогоріч школі виповнюється 115 років, тож нині вона є однією з найстаріших освітніх закладів Київщини. У 1898 році за клопотанням керівництва Південно-Західної залізниці було створено однокласне училище для дітей-залізничників. Це стало початком складного, але успішного шляху. Цього року школа посіла третє місце серед 64 навчальних закладів Київщини нового типу за результатами підготовки переможців кращими закладами освіти. Нині у навчально-виховному комплексі діє 44 класи, навчається 1134 учні, працює 89 вчителів. Більшість педагогів пройшли навчання інформаційним технологіям за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього», володіють інформаційно-комунікаційними технологіями. Школа завжди однією з перших сприймала освітні інновації. З 1993 року в старших класах було запроваджено профільне навчання. Інформатика як обов'язковий предмет в школі викладається з понад 20 років. У навчально-виховному комплексі обладнані 4 комп'ютерних класи для проведення уроків інформатики. Також працює клас із сучасним мультимедійним обладнанням для проведення уроків з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. У своїй роботі їх використовують педагоги Аліса Гривачова, Тетяна Єфіменко, Наталія Юшко, Тетяна Шевченко, Наталія Мосіюк, Степан Германюк. Наймолодші школярі вже не перший рік навчаються за курсом «Сходинки до інформатики», у чому школа знову крокує попереду інших освітніх закладів.
Він введений по новому державному стандарту з цього року, а в нашій школі він викладається як з варіативної частини уже багато років.
Вчителі інформатики не тільки викладають свій предмет, а й навчають своїх колег новітнім комп'ютерним технологіям. Цього навчального року один із перших класів розпочав навчання за всеукраїнським проектом «Інтелект України», за яким викладає вчитель-методист Неоніла Степанюк. Вже другий рік у школі впроваджується експериментальна програма «Один учень, один комп'ютер». Діти, навчаючись у початковій школі, максимально застосовують комп'ютерну техніку для навчання з різних шкільних предметів. Також навчально-виховний комплекс, один із перших в Україні, працює за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього», яка розрахована на навчання учнів та вчителів. Фастівський ліцей інформаційних технологій підключився до цього проекту на рік раніше, ніж його було запроваджено в Україні. Тож має диплом від засновників цієї програми.
Чимало учнів використовують для роботи під час навчального процесу планшетні комп'ютери. Школярі беруть участь в інтернет-олімпіадах та проектах. Тож учні школи є лідерами за кількістю призових місць на обласних олімпіадах.
За 10 років навчання я отримала досить чималі успіхи. Я була неодноразовою переможницею обласної олімпіади із світової літератури, хімії, а також історії. На даний момент я займаюся активною підготовкою до наступних олімпіад, конкурсів, а зокрема до роботи захисту Малої академії наук з історії, яка буде присвячена дослідженню діяльності видатного українського діяча Богдана Хмельницького.
Гордістю школи є музей, який був визнаний обласним управлінням освіти одним із найкращих музеїв закладів освіти Київщини. У навчальному закладі зберігають і примножують національні культурні традиції. Етнічний музей «Берегиня» є скарбничкою української культури та побуту. Два спортивних зали обладнані необхідним інвентарем. У навчально-виховному комплексі вирує цікаве шкільне життя, плідно працює учнівський комітет самоврядування. Набуває популярності сайт навчально-виховного комплексу, роботою якого опікуються заступник директора Аліса Гривачова та вчитель інформатики Марія Ткаченко. Понад 10 років на базі школи працюють волонтери Корпусу миру. У закладі організовано роботу піклувальної ради, яка займається матеріальними та господарськими питаннями школи. Школи, у стінах якої вже 115 років лунає шкільний дзвоник на шляху до знань.